Привіт, мої любі! Це канал BioRavlyk, паб Гончаяма. Наглядачів знищено. Мартін на своєму шляху, щоб приєднатись до лоялістів, і доля Кемпбелла привела наглядачів до безладу. Розшифровка щоденника верховного наглядача може відкрити безліч стратегічних секретів, особливо місце знаходження законного спадкоємця престолу Емілі Колдвін.
Admiral Havelock and Lord Pendleton are in the courtyard.
Адмірал Гейвлок і лорд Пендлтон у дворі. Я очікую, що вас захочуть привітати.
I expect they'll want to congratulate you.
Каліста сидить, чекає нас. Нова мета – зустрітись з лоялістом, поговорити з Гейвлоком і Пендлтоном. Ану глянем. Підказки місії. Верховного наглядача Кемпбелла було відсторонено від влади, а союзник лоялістів наглядач Мартін був звільнений.
He's alive.
Він живий.
Thank you, Corvo, thank you.
Дякую, Корво. Мій дядько хороша людина, і одного дня він це доведе.
My uncle's a good man, and one day he'll prove it. Here.
Ось, я знаю, що ти зробив це з правильних причин, але я хочу, щоб ти прийняв це як нагороду.
I know you did this for the right reasons, but I want you to take this as a reward.
Це стара реліквія, яку мені подарувала одна з моїх тіток.
It's an old heirloom that my aunt gave me.
Отримали 100 копійочків та проінформували Калісто. Добре. Йдемо до лоялістів.
They're all corrupt.
Вони всі корумповані.
This is going to work.
Якщо це спрацює, ми маємо знищити лорда Регента та всіх його ключових союзників.
We have to take down the Lord Regent and all his key allies.
Ви це знаєте.
You know. Yes.
Так, сподіваюсь, верховний наглядач стане першим кроком на цьому шляху.
The High Overseer is the first step along that path. And we must find the girl.
І ми повинні знайти дівчину, бідолашну Емілі. Хто знає, про що вона думає, перебуваючи там, коли вбили її матір.
Who knows what her mind was like being there when her mother was killed. I'd imagine the daughter of the Empress is tougher than you think.
Я зможу припустити, що донька імператриці витриваліша, ніж ви думаєте.
Quite right. In any case, we won't get the Lord Regent
Цілком правильно. У будь-якому випадку ми не отримаємо лорда Регента, доки не послабимо його базу.
All the pieces in the game.
Усі фігури в грі.
He controls the city watch.
Він контролює міську варту.
Through Campbell, he had the religious faction.
Через Кемпбелла він мав релігійну фракцію, хтось фінансує армію, і наразі він має перевагу в парламенті.
Someone is funding the military. And he currently has a majority in Parliament. Yes, I'm aware of that.
Так, я знаю про це. Мої брати контролюють виборчий блок для моєї родини, я дуже добре обізнаний про це.
My brothers control the voting bloc for my family. I'm very much aware of that. You did it!
Ти зробив це. Якимось чином ти здолав верховного наглядача Кемпбелла всупереч шансам.
Somehow you took down the High Overseer Campbell against the odds. I knew you were our man.
Я знав, що ти наша людина, Корво.
With Campbell gone, we've hurt the Lord Regent immeasurably.
З відходом Кемпбелла ми завдали лорду Регенту незмірної шкоди, а з поверненням Мартіна у нас буде найкращий стратег.
And with Martin back, we'll have the finest strategist in The Lord Regent must be shitting himself in Dunwall Tower.
Лорд Регент, мабуть, закрився в Данвальській вежі.
Yes, and Campbell's journal is Our hope is that in these encoded pages, the location and condition of Emily Kaldwin can be discovered.
Так, і щоденник Кемпбелла не забуваймо. Ми сподіваємось, що на цих закодованих сторінках можна буде дізнатись про місце знаходження Емілі Колдвін.
Our entire movement will mean nothing if we can't place the rightful heir on the throne.
Весь наш рух нічого не означатиме, якщо ми не зможемо посадити законного спадкоємця на престол.
We must act fast.
Ми повинні діяти швидко.
No doubt the Lord Regent is holding Emily somewhere, waiting to reveal her, to step out as the hero and further cement his regency.
Без сумніву, лорд Регент десь тримає Емілі, чекаючи розкрити її, щоб виступити героєм і ще більше зміцнити своє регентство.
If he doesn't bring the young lady forth soon, there'll be infighting among the nobles as to who should succeed the Empress.
Якщо він незабаром не виведе юну леді, почнеться боротьба серед дворян за те, хто стане наступником імператриці. Так, час проти нас.
Yes, time is against us.
А тепер тобі варто взяти заслужений відпочинок, Корво.
But now you should take a well-earned rest. We will decipher the contents of the High Overseer's journal and share them with you later.
Ми розшифруємо вміст щоденника верховного наглядача та поділимось ним з тобою пізніше. Сон звучить добре, я міг би скористатись відпочинком. Ще ні, є речі, які я хотів би зробити спочатку, адмірале.
Whiskey everywhere in this place, but good wine is hard to come by.
Віскі є всюди в цьому місці, але хороше вино важко знайти. О, Лідія.
Welcome back, Master Corvo.
З поверненням, майстре Корво.
The Admiral was right in recruiting you.
Адмірал мав рацію, завербувавши вас.
Nothing's been the same since the Lord Regent took power.
Нічого вже не буде, як колись, відколи лорд Регент прийшов до влади, але принаймні Кемпбелла не стало, а мій дядько живий.
At least Campbell's gone and my uncle lived.
I always wanted me to be an overseer.
Мій тато завжди хотів, щоб я був наглядачем.
If he could see us now.
Якби він міг побачити нас зараз. О, аудіограф. Цікавенько, що він скаже.
The inspiration is coming faster.
Натхнення приходить швидше, мій розум працює швидше вночі, аніж вдень.
My mind works faster at night than it does during the day.
Мене це захоплює, і більше не можу сказати, чи це геніальність,
I'm being swept away, and I can no longer tell if it's genius or madness.
чи божевілля.
When Corvo arrived, he brought some force from the void with him.
Коли Корво прибув, він приніс з собою якусь силу із безодні, або, можливо,
Or perhaps I'm more brilliant than I even supposed.
я більш блискучий, ніж навіть припускав, більш геніальний.
<laughs>
Добре, цю книгу ми читали. Тут нічого нового. Начебто. Це ми теж наче читали. Так. Йдемо на другий поверх. Окей.
Can I be of service to you?
Чи можу я бути тобі корисним? Давай подивимось, яке нове спорядження чи оновлення у тебе є. Доступне нове оновлення. Креслення, які ви принесли П'єро, розблоковують ці оновлення. Маскова оптика другий рівень та покращена броня. Так, з покупки не буду нічого купляти, бо і так знаходжу це все безплатно в процесі гри. О, ми можемо продати руну за 500 копійок. Прикол. Оновлення. А щодо оновлень, оновлення зброї. Прокачаємо влучність арбалета, знижує розсіювання і стабілізує прицілювальність арбалета. Прокачаємо арбалетний полігон. Арбалетні болти рухаються швидше і дальше. Перезарядка. Швидша перезарядка, вмикається автоперезарядка.
Це є в нас бойовий сонний дротик. Седативний ефект дротиків для сну проявляється негайно навіть у бою. О, крута штука. Так. Оновлення пістолета поки не треба. Радіус пружинної бомби, ми навіть її не використовуємо. Схрещування мечів, бойовка мечами нам не треба. Ідемо далі. Оновлення обладнання, маскова оптика. Дозволяє збільшити поле зору. Так, 100% так. Натисніть лівий А для збільшення. Маскова оптика 2. Забезпечує інший рівень збільшення. Натисніть F під час збільшення. Так. Покращена броня зменшує пошкодження. Так. Ємність куль збільшує ємність зберігання куль до 10. Та в нас їх і так завжди максимум. Ми ж не користуємось пістолетом, не треба. Ємність болтів збільшує ємність стандартних болтів до 10. Можна, до речі, на всяк. Бомби нам не треба. Це нам теж не треба, в принципі. Що серце розкаже про П'єро?
Each and every night, the Black-Eyed Outsider visits upon Piero's dreams.
Кожної ночі чорноокий потусторонній відвідує сни П'єро. Не тікай від мене.
He is Piero Joplin.
П'єро Джоплін, уже зараз він візуалізує наступний винахід, вражаючий.
Even now he visualizes his next invention.
Мені б хотілося, щоб ти це також побачив.
I wish you could see it too. Poor Piero.
Бідний П'єро, його еліксири вилікували багатьох, але вони не можуть вилікувати його мозкову лихоманку.
His elixirs have cured so much for so many, but they cannot cure his brain fevers.
Ти куди?
The youngest ever to pass through the Academy of Natural Sciences.
Наймолодший, хто пройшов Академію природничих наук, Соколов ніколи йому цього не пробачить.
Sokolov will never forgive him that. He has spied upon Callista as she bathes.
Він підглядав за Калістою, коли вона купалася. Більше одного разу.
More than once.
А ти дивись, який солодун. Всі книги в його майстерні ми, в принципі, читали, здається. Так. Так, ми це також читали. Йдемо, може, в башню. Чи там щось нове з'явилося, чи, можливо, я щось пропустила там. Оп. Монетка. Тут що? Читали Свято Фуги. Також читали Заклик до сфер, том перший. Це в нас що? О, читали це. Так, читали. Добре. Ми, в принципі, нічого тут не пропустили тоді. Окей. Ну, йдемо, мабуть, в бар. Ой.
Do you mean to tell me you don't know how to curtsy properly?
Ти хочеш сказати мені, що не вмієш правильно робити реверанс?
Please, sir.
Будь ласка, пане, я ніколи не була на службі у дворянина.
I was never in service with a noble.
That's not an excuse.
Це не виправдання. Тобі потрібно навчитись правильному поводженню.
You need to learn proper decorum. The Houndpits has seen a few lords and ladies in his day.
Паб Гончаяма свого часу бачив кілька лордів і леді.
If they were here, I expect they wouldn't want to be recognized, sir.
Якщо вони були тут, я думаю, вони не хотіли, щоб їх впізнали, сер.
Never mind that.
Неважливо, лорду Пендлтону слід виказати повагу, на яку він заслуговує.
Lord Pendleton ought to be shown the respect he deserves.
Він цього не вимагає, але помічає.
He doesn't require it, but he notices.
Yes, sir.
Так, пане, пробачте.
Sorry.
But even so, have you forgotten we may soon be guarding a future empress?
Але попри те, ти забула, що незабаром ми можемо охороняти майбутню імператрицю, ти будеш у присутності найважливішої людини у всьому відомому світі.
You will be in the presence of the most important person in the entire known world, and you don't know how to curtsy.
А ти не вмієш робити реверанс?
But she's just a child.
Але вона лише дитина, її навіть тут немає, ніхто не знає, де вона.
And she's not even here. No one knows where she is.
Well, our masters are just the people to find her, I'll have you know.
Ну, твої господарі – це ті люди, які можуть її знайти. Я хочу, щоб ти це знала.
Please learn your manners before then.
Будь ласка, навчись манерам до того часу. Тут нічого більше цікавого. Увага, громадяни Данвела, нагадуємо, що напад на члена міської варти було визнано смертною карою, і гвардійці уповноважені виконувати цей вирок на місці. Майно правопорушника конфіскується згідно із законом. Пендлтон, що ти тут робиш? Що серце розкаже?
To think, Lord Pendleton is the son of nobility, for one so steeped in courtly manners.
Якщо подумати, то лорд Пендлтон син знатного роду. Для того, хто настільки просякнутий придворними манерами, його думки справді довго зосереджуються на помсті та убивстві.
His thoughts do linger long on revenge and murder.
Ти куди? Зачекай.
The younger Pendleton, jealous little Trevor, always in the shadow.
Пендлтон молодший, ревнивий маленький Тревор завжди в тіні.
He is prone to skin infections.
Ну, він схильний до шкірних інфекцій, його очі чутливі до світла.
His eyes are sensitive to the light. Pendleton's ships come back from the Pandyssian continent, crowded with poor frightened captives.
Кораблі Пендлтона повертаються з континенту Пандісія, переповнені бідолашними, переляканими полоненими. Угу. Ну добре, йдемо, може, тоді на другий поверх. Зернові пайки в надзвичайних ситуаціях будуть доступні в окрузі Державної служби зі сходом сонця. Будь ласка, зверніться до свого податкового інспектора, щоб отримати талони на їжу, перш ніж запитувати пайки. Добре, йдемо ще, мабуть, в кімнату Пендлтона і адмірала. Волес, що ти тут робиш? Сімейна криза Пендлтона. Кузина Анна, Морган і Кастіс продовжують опиратись моїм зусиллям і більше не відповідають на мої листи. Слуги сказали мені, що їх не було в маєтку кілька тижнів. Мої брати завжди були зарозумілі, цілковито впевнені у власній правоті, і їм насправді плювати на всіх в цьому світі, хіба що вони чогось хочуть і не можуть взяти це одразу.
Але ця розбіжність щодо майбутніх парламентських виборів досягла кризової точки. Дотепер лорд-регент був дещо стриманий у своїй владі, принаймні щодо володінь джентрі. Джентрі – це соціальний стан в англійському суспільстві 16-17 століття, нетитулована середня і дрібна шляхта. Якщо Морган і Кастіс проголосують за нього, закон буде змінено, і ми всі опинимось під загрозою. Аристократія чи ні, я прошу вас, якщо ви знаєте, де вони, поговорити з ними. Лорд Тревор Пендлтон. Аудіограф.
Memoir, Chapter 28.
Мемуари лорда Пендлтона, глава 28.
Waverly, Waverly, Waverly.
Вейверлі, Вейверлі, Вейверлі. Одне ім'я захоплює до нестями.
The very name sweeps one away.
Вона прийшла в наш холод, мармурові зали і принесла світло і тепло.
She came into our cold marble hall and brought light and warmth. She changed our lives forever.
Вона назавжди змінила наше життя. Лише пізніше я зрозумів, що вона була зрадливою маленькою ласкою, як і всі Бойли.
It was only later I realized she was a traitorous little weasel, like all the Boyles.
Ласкою – це в сенсі підступна, ненадійна, нещира, хитра, як тваринка ласка. Напевно, що йдемо в кабінет адмірала. Так, це сюди. Це все ми читали. Мабуть, що так. Другий запис у журналі Гейвлока. Перший ми читали. Що ж, здається, ми інвестували в потрібну людину, Скорво. Він не тільки звільнив Мартіна з офісу верховного наглядача, але й зайшов у гадюкове гніздо й особисто розібрався з Кемпбеллом. З Корво у нашій команді, я підозрюю, що немає нікого у світі, до кого ми не могли би добратися. Зараз ми віддані цьому шляху, немає вороття, дороги назад. Аудіограф.
Corvo's proved his abilities beyond question.
Запис третій. Корво довів свої здібності, поза сумнівом, не кожен може зайти на Гольгер-сквер і знищити верховного наглядача.
It's not anyone who can walk into Holger Square and put down the High Overseer. And now we're faced with the question, could he be dangerous?
І тепер ми стикаємось з питанням, чи може він бути небезпечним.
Events are going to move quickly now.
Зараз події розвиватимуться швидко, шторм наростає.
The storm's rising.
Це ми також все читали, в принципі. Читали. Це все читали, нічого нового. Окей, мабуть, йдемо спати, відпочити. Так, нарешті наша кімнатка. Тут теж нічого немає нового. Окей. Відпочинемо. Нова мета – дізнатись про плакунів, поговорити з адміралом Гейвлоком.
Але, мабуть, ідемо ще у кімнату Пендлтона. Можливо, там з'явився ще аудіограф чи якийсь новий запис. Так, аудіограф.
Chapter 32.
Мемуари лорда Пендлтона, розділ 32.
As yet I have said little of my brothers Morgan and Cassius, twins they are, and 4 years senior.
Я поки що мало говорив про своїх братів Моргана та Кастіса. Вони близнюки і старші за мене на 4 роки.
Morgan is the larger of the two brutes by a slight From earliest memory they abused me in every way.
Морган трошки більший з двох скотів. З перших спогадів вони всіляко знущались наді мною. Я не перший, хто стверджує, що їхні старші брати чи сестри були жорстокими, але мої страждання були унікальними, клянусь вам.
I'm not the first to claim their elder siblings were cruel, but my suffering was unique, promise. At the tender age of 5, they tied me to the crib and set inside it assorted vipers they had collected over several weeks.
Коли мені було 5, вони прив'язали мене до ліжечка і поклали всередину оберемок різноманітних гадюк, які збирали протягом кількох тижнів.
My howls and my breathing were muffled by the blanket, and so it was hours before the nurse found me, barely alive.
Мій вереск і моє дихання були приглушені ковдрою, і тому минули години, перш ніж медсестра знайшла мене ледь живого.
I had kicked a few serpents to a pulp, and others had slithered away, but not before I'd been bitten a dozen times or more on my legs, arms, face.
Я штовхнув ногою кількох змій, а інші повзли геть, але не раніше, ніж мене вкусило десяток чи більше разів за ноги, руки, обличчя.
The wounds kept me convalescent for months, while those two got away with barely a tongue lashing.
Ці рани не давали мені одужати місяцями, тоді як у цих двох все обійшлось лише лайкою, відвертається від запису, затамувавши подих.
Wallace! Bring me wine.
Волес, принеси мені вина. Назад до диктофона похмуро. Завтра я потішу вас особливим подарунком, який вони зробили мені на моєму 10-му дні народження.
Tomorrow I will regale you with a special gift they gave me on my 10th.
Тут більше нічого.
You're lucky I keep you on.
Тобі повезло, що я тебе тут тримаю.
Lucky.
Повезло? Без мене це місце розвалилося б за 10 хвилин.
This place would fall apart in 10 minutes without me.
Is that so?
Та невже?
In any case, you can't dismiss me.
У будь-якому випадку ви не можете мене звільнити.
I went through the books this morning and found 5 mistakes you've made.
Сьогодні вранці я переглядала книги і знайшла 5 ваших помилок.
Very well.
Дуже добре.
You're lucky I found them before the Admiral did.
Вам пощастило, що я знайшла їх до того, як адмірал би знайшов. Читали, читали.
It is every citizen's duty to report treasonous speech and action.
Обов'язок кожного громадянина повідомляти про зрадницькі слова та дії.
The state depends on you.
Держава залежить від вас. І тут наче теж нічого нового.
It was a milkmaid who started it.
Добре. Це почалось з доярки.
She took ill one morning after her chores, but the milk had already been delivered.
Вона захворіла одного ранку після праці, але молоко вже принесли.
That was all it took for them to wall the place off.
Це все, що їм знадобилось, щоб замурувати це місце.
Plague spreads fast.
Чума поширюється швидко. Окей. Йдемо до адмірала Гейвлока. Вони не тут. А де вони? Дві руни. Угу. Замкнено.
I know the Golden Cat, not as a patron.
Я знаю Золотий кіт, не як клієнт, зауважте. Я розробив для них кілька спеціалізованих приладів, і я зберіг креслення, якщо комусь цікаво.
I designed some specialized devices. Kept the blueprints, if anyone is curious.
О боже.
Don't.
Не варто. Я принесла вам чаю на знак вічливості, як до колеги.
I brought you tea as a courtesy to a colleague. I won't make that mistake in the future.
Я не буду робити таку помилку в майбутньому.
I'm sorry, I only thought...
Мені шкода, але я просто... Неважливо, що я думав.
Never mind what I
Я думав...
Thank you for the tea.
Дякую за чай.
I have to get back to the Admiral.
Мені потрібно повернутись до адмірала, він має для мене новини.
He has news for me.
Ех, П'єро, збочинець ти старий. Внуче, пусти мене. Чи в нього аудіограф з'явився також, як в кімнаті Пендлтона? Угу. Є.
I'm getting a frequency reverberation that confounds some of my experiments.
Замітки П'єро про аномалії. Я отримую частотну реверберацію, яка бентежить деякі з моїх експериментів.
I suspect there are some kind of empty chambers beneath this building.
Я підозрюю, що під цією будівлею є якісь порожні камери.
In a district this old, it's possible.
У такому старому окрузі можливо усе. Реверберація – це подовження звуку, залишкове післязвуччя у закритих приміщеннях. Ідемо до адмірала і Пендлтона. Аудіограф? Воу.
Hello.
Самуель знаходить аудіограф.
My name is Samuel.
Вітаю, мене звати Самуель. Цю машину адмірал кинув у річку, але я підібрав її і, здається, це працює.
This machine was tossed into the river by the Admiral, but I fetched it. It appears to be working.
Давайте перевіримо, чи це так.
See if it is.
Тест.
Test. Test.
Тест.
There we go.
Ну, поїхали. Дід розбирається в технологіях. Починає розбиратись.
Hello, Corvo.
Вітаю, Корво. Я очікую, що Мартін приєднається до нас швидко.
I expect Martin will be joining us shortly. I hate to start your day with such a strange matter, but the servants heard something moving through the storm drains beneath the building.
Мені неприємно починати твій день з такої дивної справи, але слуги чули минулої ночі, як щось рухалось через зливові канали під будівлею.
Most likely a weeper.
Швидше за все, плакун бідолашний. Тут немає для них надії, як тільки чума забере нас усіх із собою, не що інше, як труп, який човгає, повний хвороб і комах.
There's no hope for the one who plagued us that far away. Nothing more than a shuffling corpse full of sickness and insects.
Я буду вдячний за розслідування, просто щоб бути впевненим, що це недопитливий гвардієць, який підходить надто близько.
I'd appreciate you investigating, just to be sure it's not a nosy guardsman that's getting too close. Here's a key to the hatches.
Ось ключ від люків.
I'd send a servant down there, but they'd die of fear on the spot, I'm afraid.
Я б послав туди слугу, але боюсь, що він би помер від страху на місці.
Maybe Piero can concoct some sort of sleep poison for your crossbow if you want to go that
Можливо, П'єро приготує для тебе якусь сонну отруту для арбалета, якщо ти хочеш піти цим шляхом. Цікаво, що серце розкаже про адмірала.
Admiral Havelock has seen more corpses than all the rest put together.
Адмірал Гейвлок бачив більше трупів, ніж усі інші разом узяті.
He has killed whales and men for profit and pleasure.
Він убивав китів і людей заради прибутку та задоволення. У нього жага крові, він намагається захопити контроль над військом після імператриці.
He has bloodlust. He tried to seize control of the military after the Empress.
Після неї імператрицю було вбито.
After she, the Empress, was murdered. Look at him.
Глянь на нього, адмірал Гейвлок стає неспокійним на суші.
Admiral Havelock grows restless on land. There was a younger brother, an artist, sensible, soft.
Був молодший брат, художник, чуйний, м'який, його забрала лихоманка в 9 років. Гейвлок щиро його любив.
Taken at 9 by a fever. Havelock loved him Truly.
Що ж, ідемо в цей люк. Оп. Тут щось є. Яйця синьощелепої мексини. І ми це з'їли. Окей. Монетки. Можна вибратись цим шляхом. Боже, там хтось кричить. І кашляє. Або цим шляхом також можна. Дуже страшні звуки поки що. Ти, господи. Сліпдарт. Наче більше нікого. Угу, заражений чоловік чумою. Та жінка. Руна? Давня записка. Мені шкода, але я не буду тут на наступній зустрічі. Чи колись знову, якщо на те пішло. Те, що тут сталося, було неприродним, і мене нудить згадувати. Я залишила вам тут результат нашої праці, але я очікую, що щурі з'їдять його до вашого повернення. Прощавайте. Ще одна руна тут. Так. А ось. А, це теж яйця. Копійочки. Теж копійочки. Раз ми вже побачили їх, то я їх заберу. Окей. А тут що? Нічого. Ага, можна вийти цим шляхом ще. Ну, йдемо через ті двері, мабуть. Назад. Тут нічого немає. О, привіт.
You went down there in the sewers?
Ви спускались туди в каналізацію? Мені здалося, що я чула там плакуна раніше.
I thought I heard a weakling there earlier.
Ви, мабуть, найсміливіший чоловік, якого я коли-небудь зустрічала.
Probably the bravest man I've ever met. Overseer Martin has arrived.
Наглядач Мартін прибув, він зараз із адміралом Гейвлоком, вони хочуть поговорити з вами.
He's with Admiral Havelock now. They want to talk to you.
Дякую. Сесілія.
Corvo, I trust you remember Martin, an overseer before and perhaps again someday soon.
Корво. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш Мартіна? Був наглядачем раніше і, можливо, знову буде одного дня, незабаром.
I owe you thanks for my rescue.
Я вдячний тобі за мій порятунок.
Indeed, you've given us a glimmer of hope, because we've gotten what we wanted from Campbell's journal.
Дійсно, ти подарував нам проблиск надії, Корво, тому що ми отримали те, що хотіли із щоденника Кемпбелла.
You've done it.
Ти зробив це. Ми знаємо, де утримують Емілі Колдвін.
We know where Emily Kaldwin is being held.
The Golden Cat, of all places.
Золотий кіт з усіх місць. Лазня для аристократів.
A bathhouse for aristocrats.
Трохи краще, ніж проклятий бордель.
Little better than a cursed brothel.
But there's an unfortunate twist.
Але є невдалий поворот. Схоже, родичі Пендлтона стоять на нашому шляху, близнюки Морган та Кастіс.
It appears the Pendletons' own kinsmen stand in our way. Twins, Morgan and Custis.
Вони не тільки контролюють Емілі, але й контролюють голоси в парламенті, які нам так потрібні.
Not only are they controlling Emily, they have the controlling parliamentary votes we so desperately need.
Yes, the Pendletons have to die.
Так, Пендлтони повинні померти, але найголовніше, щоб Емілі безпечно привезли сюди, щоб ми могли захистити її, доки не розберуться з лордом Регентом та його оточенням.
But most importantly, Emily must be brought here safely so we can protect her until the Lord Regent and his entourage have been dealt with. Pendleton's waiting for you on the dock.
Пендлтон чекає на вас на причалі.
He's asked to brief you personally.
Його попросили особисто проінструктувати вас, я вважаю, що це найкраще.
I think it's best.
Окей, нова мета. Ідіть в Золотий кіт, усуньте близнюків Пендлтон. Зустріньтесь з Самуелем Човнярем на причалі, вирушайте до району винокурень. Тут більше немає рун.
Corvo, a moment if I may.
Корво, хвилинку, якщо можна.
Corvo, I've asked to speak to you myself.
Корво, я сам попросив вас поговорити наодинці, розумієте, я посилаю вас вбити моїх старших братів Моргана і Кастіса.
You see, I'm sending you to kill my older brothers, Morgan and Castus.
Вони жахливі люди, це правда.
They're horrible men. It's true, as you may have heard, cruel beyond words.
Як ви, мабуть, чули, жорстокі, що не передати словами.
Further, my brothers are close allies to the Lord Regent, and as long as they are in Parliament, we cannot gather the votes we'll need to stop the Lord Regent from further consolidating his power.
Крім того, мої брати є близькими союзниками лорда Регента, і поки вони в парламенті, ми не можемо зібрати необхідну кількість голосів, щоб зупинити лорда Регента від подальшої консолідації своєї влади.
These days, they're best known for exploiting their favor with him to cheat others out of their wealth.
У ці дні вони найбільш відомі тим, що використовують свою прихильність до нього, щоб обманом позбавити інших їхніх багатств.
Let's just say that not every family evicted and quarantined for having the plague actually has the plague.
Скажемо так, що не кожна сім'я, яку виселили та помістили на карантин через чуму, справді має чуму.
I warned my brothers in every way I could.
Я попереджав своїх братів усіма способами, як міг.
I really did.
Я справді це робив, але вони ніколи мене не слухали.
But they never did listen. They'll be at the Golden Cat tonight at their usual revels.
Сьогодні ввечері вони будуть у Золотому куті на своїх звичайних гулянках.
They'll be protected by the City Watch, so it'll be dangerous.
Їх охоронятиме міська варта, тому це буде небезпечно, а тепер ідіть.
Now go.
Будь ласка, зробіть це, поки я не передумав.
Please do it before I change my mind.
Ідемо до Самуеля.
I'll take you to the Golden Cat when you're ready.
Я відвезу тебе до Золотого кота, коли будеш готовий, я доправляв лорда Пендлтона.
I've taken Lord Pendleton enough times, believe me.
Достатньо разів, повір мені. Гаразд, Самуель, гайда шукати Емілі. Що ж, шановні, ставте коменти, пишіть вподобайки, продовжимо у наступній частині. Слава Україні! Бережіть себе!